Всім привіт! Знаходимося ми на Ukraine Mobile Cump. Перед початком відео цю гру можете ви скачати по посиланню в описі під відео або ж в закріпленому коментарю. Вводьте мій промокод Міранда та получіть 200 тисяч на початку. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми дізнаємося, де можна найліпше працювати з першого рівня, яка робота більш вигідна. Приїхав я в мерію і влаштовуємося на першу роботу. Тут підходимо до чекпоінта і бачимо лісоруб доставка Шахтар. Ми вибираємо лісоруб і йдемо провіряти цю роботу. Ось тут у нас знаходиться лісопилка. Тут треба зайти сюди і на чекпоінт влаштуватися. І я буду сьогодні показувати заробіток за годину, так само як в минулому відео про автобуси. Тут все просто, треба ходити по чекпоінтам і носити дрова на лісопилку. І за це ви будете получати 70 гривень. За годину ви зможете заробити 16 тисяч. Плюс цієї роботи, що вам тут ніхто не буде мішати. Тобто ніхто вам нічого не зможе зробити, тут зелена зона, якби все спокійно. І мінус цієї роботи, що вона дуже скучна. Ви робите одне і те саме. Приїхав в мерію і їдемо дивитися наступну роботу. Наступна робота в нас доставка. Вона знаходиться дуже близько до мерії, їхати буквально 5 секунд через дорогу. Підходимо до Артема і нажимаємо Alt, і ми готові до роботи. Їдемо до чекпоінта і там стоїмо 10 секунд. Після того їдемо до іншого чекпоінта. Тут також стоїмо 10 секунд і получаємо гроші зразу до себе в кишеню. Ну і за годину ви получите 20 тисяч. Але мінус цієї роботи, що у вас хтось може вкрасти скутер або почати вас стріляти. Таке практикувалося вже не раз. Ну а плюс цієї роботи, на відміну від лісопилки, це то, що ви не робите одне і те саме. Ви їздите, ви бачите місто, якби вчите карту. Ну і провіряємо останню роботу на сьогодні, це Шахтар. Знаходиться вона біля Харкова.
Тут ви можете орендувати скутер, якщо хочете вернутися в місто. Тут у нас також чекпоінт, ми беремо форму і йдемо працювати. Тут підбігаємо до чекпоінта і добуваємо руду.
Я каменщик, работаю 3 дня. Без зарплаты.
Далі біжимо на другий чекпоінт і віддаємо 16 кг руди, і так одну годину. Ну і за годину тут можна заробити 16 тисяч. Обов'язково пишіть в коментарі, яка вам робота сподобалась найбільше, на якій роботі ви вже працювали. Скачуйте цю гру по посиланню в описі і чекайте нових відео. Поставте вашу вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім па-па!